Якось хлопчина, що зовсім маленький, забіг до аптеки і жваво сказав: «Мені треба диво, давайте скоренько. Ось гроші, тримайте, це все, що зібрав». Та знітився трішки старенький аптекар. Нема в мене дива. Та з чого ж ти взяв? А як же немає? Сказав же сам лікар, що диво поможе. Невже він збрехав? Що сталося в тебе, дитя моє любе? Для кого шукаєш ти ліки такі? Матуся хворіє. Ну що ж тоді буде? Де диво шукати, скажіть ви мені? А знаєш, синочку, і справді є ліки. Та має ті ліки один лиш Господь. До храму піди, щоб його там зустріти. Він зцілює душі і немічну плоть. Побіг той хлопчина, ось двері до храму, за ними розп'яття, на нім Божий син. Прошу тебе, Боже, врятуй мою маму. Вона так потрібна, благав з усіх сил. Я знаю, Ісусе, ти часу не маєш. Та й рани криваві твої так болять. Дай диво для мами. І щось простягає. Це гроші візьми, я тут буду стоять. Котилися сльози в малого хлопчини. Ці гроші збирав, щоб купити м'яча. Так билося в грудях сердечко дитини, та тільки Ісус на хресті все мовчав. Підвівся той хлопчик і вийшов із храму. Дорогою тихо усе шепотів. Мій Боже, як сильно люблю свою маму. Я диво для неї знайти лиш хотів. Заходить в кімнату, там ліжко порожнє. І страх його душу немов спопелив. Та раптом із кухні матуся виходить, весела, здорова і вся повна сил. Підбіг він до мами і, міцно обнявши, спитав: «Моя люба, уже не болить?» Та ж лікар приходив, не той лиш, що завше, торкнувся рукою до мене на мить. Торкнувся, і біль, мов розвіявся, синку. А він посміхнувся і тихо сказав: «До вас, моя люба, зайшов на хвилинку. Не міг я інакше, бо ж син так благав». Те диво, що він скрізь шукав відчайдушно, насправді є віра і молитва свята. Синочка ж за любляче серце послухав, бо також люблю свою матінку я. Скажи мені, синку, та що ж це за диво? І що це за лікар, що диво те мав? Той лікар Ісусик, яка ж у ньому сила? Він той, що життя вічне нам усім дав.